Так, у нас завтра буде проводитись вакцинація. Перед вакцинацією 6 годин потрібно, щоб курчата були без води. Тоді вакцину потрібно розвести в такій кількості води, щоб вони випили її за 2 години. От сьогодні заміряю, скільки вони вип'ють води за 2 години. Тому сьогодні 6 годин вони були без води. І ось зараз поставив. Ну, чекаємо. Подивлюся, скільки вип'ють. Бачите, за водою черга. Ось так наші курочки поїдають кабачок. Думав їм потерти його, але вони і так справляються. Так, квочка наша сидить. Шкода, що дурно, тому що яйця були занадто старі і виявилися всі спорчені. Сьогодні 34 чи 33 день, не пам'ятаю точно. Ну, були би не старі яйця, були би каченята. Цим яйцям, що я підложив під квочку, було десь 2 місяці, плюс 2-3 тижні качка їх несла, ну, застарі були. Корм для своїх курочок роблю сам за рецептом, який мені розробляв Олександр з каналу Сучасний фермер. Дуже вдячний йому за цей рецепт, тому що кури, ну, почали добре нестись. Ось така у нас вродила картопля. Прийшла нам вакцина. Будемо розпаковувати нашу посилку. Ось такий контейнер. Ось так запакована вакцина. Ось такі пакетики з льодом.
Наша вакцина і на низу також. Ось така вакцина від хвороби Гамборо. Нею ми будемо проводити вакцинацію. Один флакончик на 50 доз. І замовив ще вакцину Ньюкасла. Ну, нею будемо вакцинувати трішки пізніше. Буду сьогодні проводити вакцинацію. Зараз забираю поїлку з води і годівницю на 6 годин. Курчатка на вигулі. Після доща почав підтікати шифер. Зараз ми його помиємо і попробуємо поклеїти. Ось такі появились тріщини. Будемо пробувати їх поклеїти. Ось так виходить. Помию тільки ось цю нижню частину, де будуть кури. Там далі ще не буду мити, бо немає часу. І попробую поклеїти. Заодно подивлюсь, чи буде результат з цієї поклейки. Так, помив я шифер. Ось такі є тріщини, через які нам і затікає вода. Ось тут така. Будемо пробувати клеїти. Пройшло 6 годин, буду розводити вакцину. Тут наша вакцина. Розводимо вакцину перекип'яченою водою, охолодженою до кімнатної температури. Так, починаємо вакцинацію. Ось так у нас йде боротьба за воду.
Вакцинацію проводжу не за графіком відносно таблиці. Мав проводити вакцинацію на сьомий день, але роблю її на 12-й. Чому на 12-й? Тому що не підготовився, не мав вакцини. Заходив в одну ветаптеку, іншу, немає вакцини. Тоді почав шукати через інтернет. В інтернеті також важко було знайти вакцину. І тому поки знайшов, поки прийшла, і вийшло так, що на 12-й день проводиться вакцинація. Так що, якщо будете вакцинувати, не робіть моїх помилок, замовляйте все завчасно. Нехай краще воно у вас полежить в холодильнику, ніж має бути тоді ось така ситуація. Хочу зробити невеличкий підсумок по першій інкубації. Заложив 157 яєць. Із 157 яєць 149 було Бірківська барвиста, а всі інші були від домашніх курей. Вийшло у нас 107 курчат. Саме інкубаційне яйце, ну, на мою думку, непогане, тому що після інкубації, порозбивавши яйця, 10 було спорчених. У всіх інших були завмерші курчата. Чому були завмерші, не знаю. Можливо, хтось з вас знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як варіант, думаю, можливо, ми зачасто заглядали в останні дні до інкубатора, або була занадто висока вологість, бо, на превеликий жаль, в цьому інкубаторі, ну, щоб була нормальна вологість, така як за таблицею, ну, важко було відрегулювати. Ну, принаймні, мені це не вдалося. На сьогоднішній день є 99 курчат. Курчатка всі такі мокрі. Відрізав ось такий кусочок і буду заклеювати. Так, ось так поклеїв шифер. Не знаю, буде воно тримати чи ні. Час покаже. Чекаємо першого доща, тоді подивимося. Хочу показати вам, в якому стані помідори. Появилось більше плодів.
Ось так виглядає фасоля. Починає зав'язуватись. Ось перші стручки. Цю частину ми пропололи, а ось ця ще чекає свого часу. Замучились, відпочивають після вакцинації. Розробив я ось такий корм за рецептом Олександра з каналу Сучасний фермер. Премікс. Купляю також у нього. Даю їм ось такого смаколика. Потихеньку сходяться. Навибирав я кабачків, ось ці більші підуть на годівлю курям, ці менші дружина буде закручувати. Також вибираю огірки, щоб дружина їх закрутила. Так, пройшло 2 години після вакцинації. Поставив їм годівницю і нову поїлку. Ну все, дякую за перегляд.